Сьогодні зустріч ми розпочинаємо з нового нашого проекту, який започаткував наш президент Володимир Олександрович Зеленський під назвою «Діалог влади та бізнесу». Ми періодично з вами зустрічаємося, ми періодично з вами обговорюємо ряд тих питань, які нас цікавлять, ряд тих питань, які в першу чергу цікавлять вас. І все це робиться заради нашої взаємодії і підтримки один одного.
Ця платформа створена для того, щоб чути бізнес в першу чергу, які їх проблеми цікавлять, щоб вирішити їхні нагальні проблемні питання. Плануємо проводити зустрічі на тему підвищення податків, проведення перевірок, взаємодія з митницею, взаємодія з правоохоронними органами. Сьогодні піднімалось питання нагальне для бізнесу – це визнання підприємств критично важливими. До цієї зустрічі долучилося близько п'ятсот представників бізнесу з усього нашого регіону.
Якщо підприємство працює по білому, сплачує податки, немає проблем із обліком в тому самому Т Ц К, пенсійному фонді і других державних органах, всі питання можливо вирішити. Мабуть, теж повинні розуміти те, що комусь треба боронити державу.
Наразі ми завжди чуємо інформацію з перших вуст, вносимо свої пропозиції або задаємо свої питання.
Комунікація між владою, між, між співробітниками Т Ц К, податкової служби – це добрий шанс врегулювати якісь конфліктні питання, що часто виникають, наприклад, стосовно того ж самого бронювання.
У ці складні для держави часи треба активно спілкуватись, комунікувати і наявні проблеми вирішувати оперативніше. Дякую, до речі, очільнику облдержадміністрації Сергію Петровичу Лисаку за чергову зустріч.